Цього тижня світ став свідком зміни влади на Мадагаскар, на Мадагаскарі шляхом військового заколоту. Напередодні командир елітного армійського підрозділу CAPSAT, полковник Майкл Рандріаніріна, склав присягу та офіційно обійняв посаду президента. А от раніше президент Мадагаскара Андрі Раджоеліна залишив країну через масштабні протести молоді. Він заявив, що перемістився у безпечне місце, але не розкрив, де саме, і пообіцяв не допустити знищення Мадагаскару. За даними Reuters, Раджоеліна вилетів французьким військовим літаком, ймовірно, за домовленістю з Макроном, і приземлився на острові Сент-Марі. Сам французький президент, коментуючи ситуацію, заявив, що не може підтвердити участь Парижа у втечі мадагаскарського лідера, але закликав зберегти конституційний порядок у країні. Нагадаю, що протести на Мадагаскарі почалися двадцять п'ятого вересня через нестачу води та е, часті відключення електроенергії, але швидко переросли в масштабне повстання проти корупції, бідності та бездіяльності влади. Елітний підрозділ армії CAPSAT, який у дві тисячі дев'ятому році допоміг Раджоеліні прийти до влади, цього разу відмовився стріляти у демонстрантів і приєднався до протестантів. Військові навіть призначили нового головнокомандувача, а пізніше і нового керівника жандармерії, що фактично позбавило президента контролю над силовими структурами. За даними ООН, від початку протестів уже загинуло щонайменше двадцять дві людини. Мадагаскар, де середній вік населення менше двадцяти років, має приблизно тридцять мільйонів жителів. І три чверті з них живуть у злиднях.